Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про питання мобілізації жінок в Україні, про те, хто з числа жінок має стояти на військовому обліку, і в кінці відео поговоримо про те, чи взагалі будуть введені заборони на виїзд за межі України для жінок, які вже стоять на військовому обліку або є мобілізованими. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь мене. Друзі, в минулому дві тисячі двадцять другому році Міністерство оборони України прийняло наказ про те, що всі жінки, у яких освіта або професія є спорідненими з військовими обліковими спеціальностями, матимуть стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І після цього Міністерство оборони України отримало дуже велику хвилю негативу з цього приводу, було дуже багато незадоволення від суспільства, і тоді вирішили змінити цю дату і внести зміни до наказу Міністерства оборони номер тридцять п'ять і зазначити про те, що такою датою є перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, і тому, відповідно, чим ближче до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тим більше інформації щодо того, що, знову ж таки, всі жінки мають стояти на військовому обліку, жінок будуть мобілізовувати, жінок не будуть випускати за кордон. Про це якраз будемо розбиратись сьогодні. І потрібно звернутися в першу чергу до Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Це частина одинадцята статті першої цього закону, де зазначається про те, що обов'язковому поставленню на військовий облік підлягають ті жінки, які отримували освіту фармацевта або медика. Ці жінки підлягають дійсно поставленню на військовий облік обов'язково. Причому не з першого жовтня, а вже і до того вони так само підлягали поставленню. Поясню чому, тому що абзацом другим частини одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок зазначається про те, що за власним бажанням можуть стати на військовий облік всі інші жінки, у яких професія або освіта є спорідненими з військово-обліковими спеціальностями. І якщо ми відкриємо наказ тридцять п'ятий Міністерства оборони України, то ми побачимо, що з першого жовтня підлягають і забезпечується військовий облік саме тих жінок, які мають освіту або професію, споріднену з військовими спеціальностями, тобто тих жінок, які передбачені абзацом другим частини одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Тому ще раз, друзі, з першого жовтня можуть ставати на військовий облік за власним бажанням жінки, у яких є професія або освіта, споріднені з військово-обліковими спеціальностями. Ті жінки, які здобули освіту фармацевтичну або медичну, вони мали стати на військовий облік ще до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Давайте, друзі, більш детально поговоримо саме щодо жінок-фармацевтів та медиків. По-перше, що буде, якщо вони не стануть і не стали на військовий облік, то до них буде застосовано адміністративну відповідальність. Це є адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил військового обліку і передбачено штраф до вісімсот десяти гривень. Далі, друзі, як проходить постановлення на військовий облік таких жінок? Вони мають звернутися до територіальних центрів комплектування з відповідною заявою про те, що вони хочуть стати на військовий облік, подати відповідні документи про підтвердження їхньої медичної або фармацевтичної освіти і пройти обов'язково медичний огляд при військово-лікарській комісії для того, щоб встановити ступінь придатності або непридатності до військової служби, тому що частиною одинадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу зазначено, що такі жінки стають на військовий облік лише за умови придатності до військової служби. Під придатністю тут розуміється або придатність, або обмежена придатність до військової служби. І після того, як військово-лікарська комісія визначає ступінь їхньої придатності, якщо вони придатні або обмежено придатні, вони дійсно підлягають постановці на військовий облік і видачі військового квитка. І, друзі, тут питання одразу виникає про те, які в них права та обов'язки як військовозобов'язаних, чи можуть вони підлягати мобілізації, чи обов'язково їх будуть мобілізувати. Тут ми маємо звернутися до частини дванадцятої статті першої Закону України про військовий обов'язок та військову службу, де зазначається, що жінки, які стали на військовий облік, вони мають всі ті самі права та обов'язки, як і чоловіки військовозобов'язані. Тобто, якщо жінка стала на військовий облік за власним бажанням або як фармацевт чи медик, то вона має всі ті самі права і обов'язки, як чоловік, і відповідно вона може бути мобілізована, якщо вона визнана придатною або обмежено придатною до військової служби. Звичайно, що є так само питання, яким чином територіальні центри комплектування будуть відшукувати таких жінок для того, щоб вони не ухилялись від постановки на військовий облік. Тут однозначного питання немає, але, скоріш за все, що Т Ц К будуть звертатись до закладів лікування, тобто лікарень або клінік, так само будуть звертатись до аптек для того, щоб отримувати від них дані про працівників, жінок, які мають фармацевтичну або медичну освіту, і так само будуть звертатись із запитами про надання інформації до навчальних закладів, які дають змогу отримати фармацевтичну або медичну освіту. Я думаю, що працівники Т Ц К не будуть на вулиці вручати всім підряд жінкам повістки для того, щоб дізнатися, чи є в них медична або фармацевтична освіта, тому що вони на сьогоднішній день зайняті відшукуванням і врученням повісток чоловікам. Тому якщо вони ще жінкам почнуть вручати, то вони будуть працювати взагалі цілодобово. Але, друзі, є один нюанс. Цей нюанс полягає в тому, що порядком ведення військового обліку пунктом п'ятдесят першим передбачено, що жінки, які мають фармацевтичну або медичну освіту, можуть влаштовуватись на роботу як не військово зобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. І, відповідно, таким жінкам при влаштуванні на роботу не потрібно, як на сьогоднішній день чоловікам, обов'язково показувати військовий квиток і мати у цьому військовому квитку відмітку про те, що ця жінка стоїть на військовому обліку вже. До кінця дві тисячі двадцять шостого року фактично такі жінки мають можливість уникати поставлення на військовий облік з наслідками у вигляді штрафу за порушення статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, друзі, ще одне питання – це питання мобілізації. Ще раз скажу про те, що такі жінки, які стоять на військовому обліку, вони можуть бути мобілізовані. Вони не можуть відмовитись від мобілізації, тому що так само є кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. На сьогоднішній день держава говорить про те, що немає необхідності у масовій мобілізації і взагалі мобілізації жінок військовозобов'язаних, тому що в Збройних силах України вже несе військову службу дуже багато жінок, але знову ж таки це все слова і відповідно ну, в будь-який момент жінки, які стоять на військовому обліку, вони можуть бути мобілізовані. І, друзі, одне з ключових питань – це питання заборони виїзду за кордон жінкам військовозобов'язаним. То потрібно зазначити, що на сьогоднішній день немає жодної заборони жінкам військовозобов'язаним виїжджати за кордон. Про заборону чоловікам, про законність такої заборони ми не будемо говорити, тому що вона є сумнівною. А, так ось і в правилах перетину державного кордону, і в будь-яких інших законах жодного слова про жінок військовозобов'язаних, які вже стоять на військовому обліку, які будуть стояти на військовому обліку, то немає заборони. Але держава вже прощупує, так би мовити, питання цієї заборони, і Федір Веніславський, один з таких вісників недобрих новин, він завжди один з перших говорить про якісь обмеження прав і чоловіків військовозобов'язаних, і вже і жінок, то він зазначив в своєму інтерв'ю про те, що жінки військовозобов'язані, вони будуть мати обмеження у виїзді за кордон на рівні з чоловіками. Тобто для того, щоб виїхати за кордон, жінкам військовозобов'язаним потрібно буде показувати підстави і показувати документи, які надають можливість виїхати. Ну і відповідно вони передбачені або правилами перетинання державного кордону громадянами України, або законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але в подальшому, знову ж таки, зібрав, напевно, інформацію від свого оточення, від суспільства і інформацію достатньо негативну, то Веніславський зазначив, що він помилився і насправді обмеження щодо виїзду за межі України будуть мати лише ті жінки, які були мобілізовані і несуть відповідно військову службу у лавах Збройних сил України. Моя думка така, що якісь обмеження будуть, потрібно подивитись, в якому це буде форматі, і спостерігати за цим всім. Підсумками цього відео, друзі, є те, що на сьогоднішній день жінки, які не є фармацевтами за освітою або медиками, вони взагалі не підпадають під поставлення на військовий облік лише за власним бажанням. Ті жінки, які є за освітою фармацевтами або медиками, незалежно від того, чи є в них досвід роботи у цій галузі чи немає, вони мали вже стати на військовий облік та ем, нести всі права військовозобов'язаних і обов'язки. Однак вони можуть влаштовуватись на роботу як не військовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Такий парадокс. Щодо мобілізації, то жінки, які стоять на військовому обліку, вони можуть бути мобілізовані в будь-який момент. І щодо виїзду за кордон, жодних обмежень для жінок військовозобов'язаних на сьогоднішній день немає. І поки що жодних проєктів нормативно-правових актів щодо внесення змін і щодо внесення обмежень щодо виїзду за кордон жінкам військовозобов'язаних на сьогоднішній день теж немає. Друзі, така інформація достатньо цікава, але на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.